Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Ем, сьогодні у нас четвер, я ще на роботі, зараз вже буду йти додому. До речі, в Києві сьогодні два, другий день стоїть чудова погода. Зараз же тут, ну, в мене, ми тут сидимо, у двір виходить, в мене тут вікна, тому вже такого сонечка тут немає. А на вулиці просто вже, знаєте, йде такий присмак весни. В повітрі так все це відчувається, просто погода просто чудова. От. Ну, в принципі, цей тиждень теж був такий тихий. Вчора, правда, була сирена така невеличка, десь сім-вісім хвилинок всього. От. Ну, в принципі, було, було тихо. І то вже слава Богу. От. Так ми працюємо, все нормально. Світло в нас зараз вимикають на роботі, бо нас, ну, перенесли нас на таку міську цю мережу. Вимикають як по граф-, по графіку. От. Тому якось так. Ну, ми приходимо, працюємо. Нам, в принципі, хватає часу. Ми все виконуємо, свою роботу нормально, в принципі. Сьогодні, наприклад, зранку не було світла до десяти, ну, а потім вже зараз ще є світло. Так, ну що з моїм схудненням? Ну, схуднення в мене, знаєте, таке. Поки що не дуже. От пройшов місяць, сьогодні четвертий, закінчився четвертий тиждень мого схуднення. От в такому я вигляді, в принципі, візуально я в такому вигляді, як і була. Е, пішов від мене тільки один кілограм сто грам. Ну, пішов, знаєте, так остаточно. Я хочу тільки сказати, що от три тижні, три тижні, да, тобто я вживала їжу, таку, у мене проста така їжа, у мене таке меню, знаєте, не якесь вишукане, таке саме-саме обичне. От. І, в принципі, кожен день я їм, ну, кожного дня те й саме. От. І вага, знаєте, вона так пригала, скакала. Тобто, от, день, день, допустим, плюс двісті грам, на наступний день мінус триста. Потім, вроді би, я все їм те й саме, а якийсь плюс вдруг. Ось так от. От. І тільки оцей, цей четвертий тиждень, останній, він вже дав мені остаточно, пішов оцей кілограм. А так воно було, знаєте, так, туди-сюди, туди-сюди. От так от. От. Ну, я продовжую, я не збираюся здаватися. От. Я думаю, що все буде добре, все в мене вийде.
От. Ну, ось така я зараз. Так візуально цей кілограм не видно, що я схудла на кілограм, бо це неможливо побачити. Так, в принципі, я ось так себе фіксую, фотографую себе, от, щоб так би дивитися для себе також. Ну і для вас, щоб ви теж подивились, може побачити якусь невеличку різницю. Але трішки в мене пішов живот, от, і навіть мені навіть здається, що трошки в мене ось тут на спині оці мої куведлики, трошки мені зменшились, мені так здається. Трошечки, зовсім тро-, трішечки. І сьогодні я пішла, зробила УЗІ щитовидної залози. Ну, такий самий діагноз, як колись мені ставили вже років вісім тому, я вже цим займалася. Це зниження діяльності функції щитовидної залози. От. Ну, я, звісно, тут же записалася до лікаря, і завтра я йду до лікаря. Тобто я зробила УЗІ, завтра я йду до лікаря. От. Там на Пушкінській, чудово, мені все сподобалося, все безкоштовно по електронному направленню. Час у час я прийшла на свій, на свою годину, на дванадцять, все, прийшов лікар, чоловік, дуже симпатичний, приємна людина, все мені зробив. От. І завтра я тут же пішла в реєстратуру і кажу, можна тут у вас записатися, які у вас хороші лікарі. Він так він каже, у нас всі лікарі висококваліфіковані, тому йдіть спокійно до любого лікаря. Я тут же записалася, тому все, завтра піду. Ну, звісно, я вже розумію, що вона мені назначить там аналізи і так далі, і так далі, вже пройду це. От, і будемо дивитись далі, що з цим робити. Тому що щось мені, от бачите, не дає так от худнути швидко, як я хоч хочу. Але що з цього є приємне? Що в мене не було зривів за цей місяць. Це для мене номер один. Розумієте? Оцих зривів я боюсь, я вже казала, дуже боюсь зривів, їх в мене не було. Тобто я зараз повторюю для тих, хто, може, не дивився, перше до мене зазирнув, я вам так скажу, що я знаходжусь зараз вже місяць на інтервальному голодуванні. От, і плюс я купила собі пігулки для схуднення. Оці пігулки для схуднення, вони зовсім не допомагають. Мені взагалі. Тобто щось мені не дає отак швидко худнути. От, я, мабуть, припиню їх пити. От. Ну і все. А так, в принципі, собою я задоволена, тому що немає, по-перше, зривів. Все-таки кіло сто в мене пішов, я надію, вже геть. От, і я починаю другий місяць свого схуднення. От, я продовжую. Ну, я себе чую, почуваю добре, і я себе такою, знаєте, більш легкою стала почувати.
Все рівно, ну кілограм пішов, це не багато, не мало, але ж, але ж все ж таки, він пішов від мене. <laughs> От, тому ось так продовжуємо, бо скоро весна. От, треба ж бігати, я ж хочу нахилятися, в мене ж дача. От, тому мені це потрібно. Я ж не хочу, знаєте, так, щоб в двері не влізти. От. Тому ось так от. Така от я зараз. Ну, трошечки щось є, але дуже мало. Ну, нічого. Може, мені врач щось, може, ці аналізи зроблю я, може, щось вона мені порекомендує. От. Може, якісь ліки почну приймати, і воно може якось буде сприяти, і вага буде знижуватися. Ну, подивимось, що воно буде і як. В общем, якось буде. Так що все, зараз піду додому. От. Всім вам бажаю гарного дня, спокійного закінчення цього тижня. От. Будемо надіятися, що лютий буде, буде тише в лютому. От. Бо всі кажуть, що щось таке буде, щось таке буде. Подивимось. Все, всім всього найкращого. Дякую за увагу. Всім пока.